Вітаю вас, діти та батьки! Запрошую вас переглянути виставу за мотивами твору Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Впродовж цього тижня ми з вами знайомились з творами Тараса Шевченка. У кожному своєму творі Тарас Шевченко описує надзвичайну любов до природи. Поет дуже любив українську природу. Рослини, тварини, все живе, що його оточувало. Після знайомства з його творами кожен читач має подумати, як зберегти природу. Що ж для цього придумали люди? Про це я вам сьогодні розповім. Колись давно на планеті Земля спокійно жили собі рослини та тварини, але з часом через людську діяльність сталося так, що певні види рослин та тварин зовсім зникли і їх ніколи вже не зустрінеш на нашій планеті. Так трапилось у більшості випадків через жадібність людини. Люди збудували багато заводів і фабрик, які погано впливають на воду та повітря. Через це тварини, птахи, рослини, які мали чутливу шкіру та травлення, зовсім припинили своє існування, не змогли вижити з поганим повітрям та зіпсованими водоймами. Певні види риб зникли, тому що люди виловлювали її через те, що людям необхідно багато деревини, вирубують ліси. Для деяких трав'яних рослин та тварин умови лісу були необхідні для життя, тож чим менше лісів, тим більше зникає лісових рослин та тварин. Люди, які люблять та турбуються про природу, дуже занепокоєні долею тих рослин, тварин, риб, комах, плазунів, птахів, яких майже не залишилося у природі, які почали зникати. Небайдужі люди намагаються врятувати таких тварин та рослин та вносять їх назву у Червону книгу України. А червоною цю книгу назвали тому, що червоний колір подає усім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати! Берегти! У книзі містяться сторінки різних кольорів.
На червоних сторінках книги зображені тварини та рослини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих – ті, які тільки-но почали зникати. На білих сторінках розповіді про тварин і рослини, які назавжди зникли з лиця землі, і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках маловивчені, що рідко зустрічаються. А на зелених зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже-дуже мало. Сьогодні я розкажу вам про тварин, які занесені до Червоної книги України. Дельфіни афаліни та білобочка – морський вид, що уникає мутної та опрісненої прибережної води, живуть у Чорному морі України, тримаються невеликими зграйками, живиться такою рибою, як хамса та шпрот, а також ракоподібними молюсками. Коли у дельфінів з'являються малята, мама годує їх молоком. Мармуровий краб. Чисельність цього виду тварин незначна. Краби зникають, тому що їх виловлюють відпочиваючі, тому що забруднена поверхня води. Цей краб мешкає в прибережній частині моря. Орлан білохвіст. В Україні гніздиться вздовж Дніпра та його головних притоків, а також поблизу великих ставків. Дорослий птах бурий, темніший зверху і світліший внизу, з білим хвостом. Вчені підрахували, що зовсім недавно в Україні гніздилися всього двадцять-тридцять пар цих птахів. Головними чинниками загрози для орланів є вирубка лісів, відпочинок людей поблизу водойм, де живуть орлани, зменшення кількості корму для них. Чорний гриф в Україні живе тільки в Кримських горах. Вчені говорять, що там їх живе не більше п'ятдесяти птахів. Причини зникнення цієї пташки – скорочення кількості корму для неї та пряме переслідування птахів людиною. Дуже великий птах з широкими довгими крилами та коротким хвостом. У дорослого птаха голова і верхня частина шиї вкриті коротким бурим пухом. Загострені темно-бурі пера, що ростуть ззаду та по боках шиї, утворюють великий комір. Це лише невелика частина тварин, яким потрібен захист. Диким тваринам потрібна наша допомога. Коли побачите їх, зможете тільки на картинках.
Щоб не зашкодити природі, потрібно дотримуватись ось таких правил охорони природи. Під час прогулянки лісом треба ходити тільки по стежкам. Не слід ламати гілки дерев. Не можна топтати та зривати квіти та трави. В лісі не слід кричати та вмикати голосну музику, бо тварини та птахи можуть злякатися та полишити свій дім. Не можна ловити комах, знищувати пташині гнізда. Не руйнувати мурашники. Ось таких правил потрібно дотримуватись для збереження тварин та рослин. Пропоную вам намалювати одну з тварин, яка віднесена до Червоної книги.